В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. Зокрема, у ньому передбачене фінансування на переобладнання ракет протиповітряної оборони «Hawk» і десятків танків Т-72. Окрім цього, гроші підуть на закупівлю 1100 безпілотників «Phoenix Ghost» та іншого обладнання. Таким чином, від початку роботи адміністрації Байдена Сполучені Штати виділили Україні військову допомогу на суму вже майже 19 мільярдів доларів. І США продовжить стояти пліч-опліч із Україною у цій боротьбі стільки, скільки буде потрібно. З таким повідомленням до Києва прибув у п'ятницю радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Більше про новий пакет допомоги і про подальшу підтримку Вашингтона поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Переоснащення відправлення до України танків Т-72, як кажуть у Пентагоні, це спільний проект Сполучених Штатів, Нідерландів і Чехії. Як саме будуть модернізувати техніку і коли варто очікувати перших танків на передовій?
Юлю, по-перше, хочу наголосити, що йдеться про 90 танків Т-72. 45 із них профінансують модернізацію Сполучені Штати, іншу половину, ще 45 танків, профінансують Нідерланди. Як саме їх будуть переоснащувати? Як пояснили в Пентагоні, йдеться про те, що встановлять на ці танки сучасну оптику, також додадуть сучасні системи броні та комунікацій. Коли Україна може очікувати, зараз поки що триває процес вдосконалення, модернізації цих танків. Однак, як пояснили в Пентагоні, першу партію цих систем Україна зможе отримати вже в грудні, а решту отримає у 2023 році. Однак важливо, Юлію, наголосити, що в цьому пакеті на 400 мільйонів, який ми побачили сьогодні, йдеться не лише про переоснащення танків із Сполучених Штатів та Нідерландів, йдеться і про інші системи, які США надають, а йдеться також про броньовані річкові катери, йдеться і про фінансування для переоснащення 250 бронемашин, також переобладнання, як ти вже сказала, правильно, ракет до систем протиповітряної оборони «Hawk». І зараз, власне, система протиповітряної оборони є одним із пріоритетів союзників України, в тому числі Сполучених Штатів. Про це сьогодні в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Ось його слова.
But I'll tell you, we're working in lockstep with the Ukrainians almost every day to talk about what their capabilities are that they need and what we can do to provide.
Я скажу вам, ми тісно співпрацюємо з українцями, майже щодня обговорюючи спроможності, які вони потребують, і що ми можемо зробити або їх надати.
And right now, the big focus is on air defense.
Зараз велика увага приділяється протиповітряній обороні.
The United States has been providing air defense since the very beginning of this conflict.
США забезпечують ППО з самого початку цього конфлікту.
We are still looking at what we can do with more advanced capabilities to help them knock down these drones and these cruise missiles that the Russians keep firing at civilian infrastructure.
Ми ще вивчаємо, що можна зробити з більш просунутими спроможностями, щоб допомогти українцям збивати безпілотники та крилаті ракети, якими росіяни продовжують атакувати цивільну інфраструктуру.
We're also working with allies and partners. Some 40 other countries are contributing security assistance to Ukraine.
Ми також працюємо із союзниками та партнерами. Приблизно 40 інших країн надають Україні безпекову допомогу.
France, Spain, Germany have been real big contributors with respect to providing some additional air defense capabilities.
Франція, Іспанія, Німеччина зробили справді великий внесок щодо надання деяких додаткових засобів протиповітряної оборони.
And so we're working.
Остапе, чи варто очікувати, що Сполучені Штати підуть, власне, на передачу і американських танків Україні, танків «Абрамс»?
Юлю, поки що ми цього не бачимо. Це питання також адресували Пентагону, чому Америка не надає Україні свої танки, танки «Абрамс». А відповіли там так, що наразі введення цих танків в дію, логістика, передача Україні, навчання буде складним та дорогим, кажуть так у Пентагоні. Кажуть, що це зайняло б часу, саме тому вирішили модернізувати, значно вдосконалити танки, які вже відомі українським збройним силам, це танки Т-72, переоснастити їх новими сучасними системами, щоб українські збройні сили могли їх використовувати швидше і могли їх також обслуговувати. Однак, Юлі, з такою думкою погоджуються не всі. Зокрема, колишній командувач сухопутними військами США у Європі Бен Годжес вважає, що Сполучені Штати можуть і мають передати Україні танки «Абрамс». Він не розуміє, чому цього досі не відбулося. Ось яку думку він висловив у коментарі Українській службі «Голосу Америки».
There's no good reason why we haven't done that.
Немає вагомих причин, чому ми досі цього не зробили.
I mean, yes, it will take time to train, but nobody learns anything quicker than Ukrainian soldiers.
Так, навчання займе час, але ніхто не вчиться швидше і краще, аніж українські солдати.
Yes, it will require a big logistics package because the Abrams tank uses a lot of fuel and it's different maintenance requirements than what you would see for a typical Ukrainian tank, for example.
Так, для цього знадобиться великий пакет матеріально-технічного забезпечення, тому що танки «Абрамс» потребують великої кількості пального, і вимоги до їхнього технічного обслуговування відрізняються від тих, які має типовий український танк.
But okay, well, let's get started on it so that you've got Ukrainian units that are ready come March or April with Abrams tanks and or Leopards and or other
Гаразд, але давайте запустимо цей процес, щоб у березні-квітні були українські підрозділи, які будуть оснащені «Абрамсами», «Леопардами» чи іншими сучасними танками та гусеничними бойовими машинами. Давайте розпочнемо. Не витрачайте час на розмови про те, скільки часу знадобиться, просто почніть.
modern tanks and tracked infantry fighting vehicles like modern.
Я не можу знайти вагомої політичної причини, чому ми не зробили це цього року.
Let's get started. Don't waste time.
Цікава думка така дійсно. Цієї п'ятниці з неоголошеним візитом до Києва також прибув радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Остапе, яка головна мета візиту високопосадовця саме у цей час?
Юлю, дійсно стало несподіванкою візит радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Ми бачили, що цього тижня також Київ відвідали сенатори, перед тим була заступниця державного секретаря. Зараз цей тиждень закінчується візитом Джейка Саллівана, насправді одним із найвпливовіших посадовців адміністрації Білого дому. Бачився він в Києві з президентом Володимиром Зеленським, бачився також з паном Резніковим, з міністром оборони України. І приїхав він для того, аби підтвердити, що підтримка Сполучених Штатів, причому як військова, так і гуманітарна та економічна, фінансова підтримка в тому числі, буде продовжуватися стільки, скільки це знадобиться. Сказав він, що ця підтримка не похитнеться. Чому важливий цей візит саме зараз? Ми знаємо, що у вівторок у Сполучених Штатах будуть відбуватися вибори, проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів, і багато хто хвилювався про те, якою буде підтримка далі США після того, як ці вибори відбудуться.
Джейк Салліван у Києві підтвердив, сказав, що незалежно від результатів виборів, незалежно від того, яка з партій візьме більшість у Палаті представників чи в Сенаті, підтримка Сполучених Штатів буде непохитною і вона буде продовжуватися, в тому числі підтримка військова. Ось якими словами він, Юлі, це прокоментував.
The United States is going to be with Ukraine.
Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки потрібно. У нашій підтримці не буде жодних коливань, жодних вагань чи відступів. Ми бажаємо забезпечити наявність ресурсів для продовження підтримки в сфері безпеки, продовження допомоги зміцненню української економіки, продовження допомоги Україні у відновленні її енергетичної мережі, допомоги біженцям та інших гуманітарних потреб. І ми маємо чіткий намір впевнитись, що для цього будуть необхідні ресурси, і що для цього ми отримаємо голоси з обох партій.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. І до інших тем. Автомобіль швидкої допомоги подарувало Україні місто Річмонд, столиця штату Вірджинія. Це вже 20-та карета швидкої, яка поїде в Україну в рамках проекту «Швидка допомога для України». Його ініціював пересічний американець Крис Менсен на прохання своєї семирічної доньки. На церемонію у Річмонді прийшли представники місцевої влади та сенатор Марк Ворнер, голова комітету з розвідки. Сенатор та інші учасники події підписали швидку і передали свої побажання воїнам ЗСУ та українському народу.
The overwhelming majority of Americans all support the Ukrainian people's fight.
Переважна більшість американців підтримують боротьбу українців за свободу. Ми надсилаємо урядову допомогу, а також проводимо такі благодійні акції, коли місцева громада організувала автомобіль швидкої допомоги і надсилає його в Україну. Це вже 20-та швидка, яку вони надіслали. Я впевнений, що це авто поїде на передову і в буквальному сенсі рятуватиме життя. Я пишаюся участю у цій події, яка демонструє нашу підтримку. Я хочу сказати українському народові, що не лише ми, США, але й НАТО, Євросоюз, світ вас підтримують.
Інший благодійний фонд «Друзі України» вже відправив до України 70 карет швидкої, а також одну пожежну та кілька вантажних авто. Автівки невикладної допомоги, кажуть благодійники, є прямими цілями російських обстрілів, тому зупинятися на досягнутому вони не збираються. Із друзями України познайомилися Катерина Лісунова і Костянтин Голубчик. Їхня історія далі.
17 автомобілів швидкої допомоги вже відремонтувала компанія Брендона. До Дня подяки останній четвер листопада планують повернути у робочий стан загалом 27 швидких та відправити їх в Україну. Деяким потрібні лише нові батареї та гарне прибирання. В інших необхідно відновити електрику, замінити шини, полагодити гальма та інше.
The week before Thanksgiving, so we've
Наша мета, щоб їм нічого не треба було дороблювати, щоб як тільки швидкі прибудуть на місце, вони практично негайно могли запрацювати. Якщо їхня швидка, скажімо, вийшла з ладу, вони зможуть просто забрати носилки та усе обладнання із зруйнованої машини і встановити його на нашу швидку. Усі системи вже готові до цього.
and all of the systems are already there.
Брендону 41. Він зі штату Вірджинія. Останні 16 років чоловік займався ремонтом та здачею в оренду автомашин швидкої допомоги. Коли його компанія купує партію нових швидких, вони виводять із експлуатації старші за віком авто, які використовують на запчастини або продають.
Trying to get the radio systems back intact as much as we can.
Ми намагаємось відновити роботу радіосистем, наскільки це можливо. Містер Брок розповів нам, що тамтешні військові дуже добре вміють підключати цивільні радіосистеми до своєї. Тож ми сподіваємося, що це одразу стане чимось дуже корисним для них. Щойно швидкі опиняться на місці, українці зможуть спілкуватися через ці засоби з усіма, з ким потрібно.
Communicating within these vehicles to whoever they need to talk to.
Брок Бірман протягом 7 років працював у агентстві США з міжнародного розвитку. Нині він очолює благодійну організацію Ukraine Friends – Друзі України, яка була створена в Сполучених Штатах у травні цього року. За цей час разом із іншими організаціями та активістами їм вдалося відправити в Україну майже 70 швидких, а також одну пожежну та кілька вантажних автомашин.
We want to make sure that our ambulances,
Ми хочемо забезпечити, щоб наші швидкі, наші аптечки та інша допомога надходили до громад, які найбільше цього потребують. Тому ми напряму працюємо із генералом Сергієм Собко, з територіальною обороною та з Міністерством охорони здоров'я, щоб переконатися, що ми чітко визначаємо ті підрозділи, які найбільше потребують допомоги.
to make sure that we identify those units most in need.
Нова машина швидкої допомоги може коштувати від 150 до 300 тисяч доларів і вище. Швидкі на складі у Брендона рятували людей протягом 10-15 років. Враховуючи оплату ремонту, Брендон продає їх благодійній організації Ukraine Friends за 3,5 тисячі доларів за одиницю.
Potentially for our own company, but to see them potentially go overseas and help Ukraine's effort with the things that they're doing is amazing.
Ці автомашини спочатку були призначені для нашої власної компанії, але коли вони відправляться за океан і допомагатимуть Україні в їхній боротьбі, це неймовірно.
We think it's a wonderful opportunity.
Тож це чудова для нас нагода.
We're extremely grateful to have the opportunity to help.
Ми надзвичайно вдячні за можливість допомогти.
And we're surprised me the most Brock had explained to us that there's some days that they're losing up to 8 a day over there.
Бувають дні, коли там втрачають до 8 автомашин швидкої допомоги на день. Я навіть не міг уявити, що таке можливо.
I couldn't have even imagined that that was A possibility.
Але придбати швидкі – це лише півсправи. Набагато дорожче та важче доставити їх в Україну, ділиться директор Ukraine Friends.
We also have the other issue, right? We have the other issue.
У нас є інша проблема – це відправити їх. Насправді це може обійтися дорожче, ніж сама швидка. Найнижча ціна, яку я зараз знайшов, це майже 5 тисяч доларів за одну автівку швидкої. Відправити машину за кордон коштує дуже дорого.
Наразі це основна мета збору коштів для організації Ukraine Friends.
So this event is to raise awareness about what's going on,
Сьогоднішній захід має на меті розповісти про те, що відбувається в Україні, і, відверто кажучи, залучити пожертви, тому що нам потрібні кошти на допомогу людям в Україні, зокрема для машин швидкої допомоги.
particularly the ambulances and the IFAKs.
В умовах постійних російських атак Ukraine Friends також займаються відновленням дитячих майданчиків та іншої інфраструктури.
Ми з Броком і з Ukraine Friends працюємо в Україні в рамках проекту поставки майданчиків дитячих в тих селах, де пройшла окупація, по суті, де зруйновані будинки. Вже поставили 5 дитячих майданчиків. Так само в селищі Мощун ми відбудовуємо громадський центр.
Депутатка Київської міської ради Дінара Габібулаєва прибула у Вашингтон через кілька днів після першої російської атаки Києва дронами.
Українці взагалі незламні люди, оскільки навіть коли останні були атаки, порівняно з 24 лютого, вони були набагато міцніші, набагато потужніші, але люди сприйняли це набагато спокійніше, врівноваженіше і були більш готові.
Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, «Голос Америки», Вашингтон.
Путін, здається, вирішив, якщо не може взяти Україну силою, то спробує заморозити її до покори. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен у п'ятницю, привернувши увагу до того, що своїми обстрілами Росія вже серйозно пошкодила або знищила 40% енергетичної інфраструктури країни. Населені пункти по всій країні нині страждають від перебоїв із електропостачанням. Вночі на вулицях багатьох міст немає освітлення, а українців у пікові години закликають економити електроенергію. У деяких регіонах ввели віялові відключення. Мовна школа у Хмельницькому працює навіть тоді, коли немає електропостачання. Як саме, дізнавалися Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Кожний клас у нас виконаний в стилі тої країни, як називається. Це в нас був США, ось у нас Китай. Відповідно, в Китаї ми маємо дракончика. Ну і так у нас задекорований кожний клас.
Ось ця триповерхова будівля – мовна школа. На першому поверсі – вегетаріанське кафе, на другому та третьому – аудиторії, де майже 1000 дітей та дорослих вивчають 10 іноземних мов та вдосконалюють українську. Навчання тут не припиняється, навіть коли все місто знеструмлене.
Перший вечір, коли світло пропало, школа не була готова. Вже на слідуючий день вона вже по освітленню витягувала. Ще, можливо, не витягував інтернет і так далі, всі моменти ми не підключили. Але саме освітлення вже, да, дуже швидко відновилось.
Аби перебої з електропостачанням, викликані російськими обстрілами, не впливали на роботу школи, її власники подбали про резервне живлення в оригінальний спосіб за допомогою електромобілів.
Електромобілі заряджаються, он паралельно, поки є світло, ми заряджаємо один, а інший під'єднаний по можливості віддавати в мережу. Тобто, коли в нас на одному з електромобілів закінчиться заряд, ми можемо під'єднати інший і далі вже запитувати від іншого електромобіля.
Поблизу школи Юрій та його сестра, засновниця закладу Валентина, облаштували міні-зарядну станцію.
В будь-який момент можемо виключити. У нас тут все організовано, незважаючи на те, що звичайна розетка, у нас тут майже все як на стаціонарних зарядках комерційних, скажімо, включається і можна підключити. Що один електрокар і паралельно наші клієнти, вони заряджають Теслу, коли просять. То от останнім часом, коли стали перебої з живленням, ми забороняємо їм заряджатися у нас в часи пік.
Три наявні у них електромобілі заряджають лише коли на енергетичну систему міста мінімальне навантаження.
Автомобіль дозволить сутки тримати на лампочках і на всьому остальному. Той дозволить там трішки краще, не підсаджена батарея, 1,5 суток тримати. Тобто, якщо ще Chevrolet Bolt є 66 кВт, ну, відповідно, це вже 3-4 сутки можна від нього запитати ще паралельно.
Завдяки цьому навчання триває за будь-яких обставин.
Якщо нема електрики, то фактично уроки скасовувались би. Але, власне, що через те, що у нас з'явився такий великий павербанк на колесах, і керівництво знайшло можливість під'єднати школу до мережі живлення, такої автономної, то фактично уроки відбуваються в будь-якому випадку.
Резервне живлення не використовують для роботи електрочайника чи кавомашини. У цей час працюють лише камери спостереження та внутрішнє освітлення. Звичайні лампочки замінили на енергоощадні.
Але коли трапляється така ситуація, в країні немає світла, немає електрики, і ти розумієш, що кожна лампочка, яку ти включаєш, вона несе навантаження на всю енергосистему, і всі намагаються економити. Ми замінили всі свої лампочки. Якщо пропаде світло, буде ось така ситуація. І після того адміністратори знають, що вони просто мають опустити вниз, вони переходять на резервне живлення. Відповідно, ми бачимо, освітлення є, і на даний момент ми його беремо вже не з мережі.
Завдяки продуманому заздалегідь рішенню не залишається школа і без інтернету.
Ми кинули оптику, і на сьогоднішній день, коли скрізь пропадає світло, ми маємо і наше резервне освітлення, і так само ми вже маємо наш інтернет, який просто йде від загальної магістралі. Тому він у нас працює так само довго, як буде працювати взагалі ну, от основна точка їхнього інтернету по місту.
Був кабель вже закладений.
Неординарні рішення забезпечення школи електроенергією – заслуга Юрія Нечипорука. За фахом він радіотехнік, щоправда, себе вважає екоактивістом. Ще у 2017 році пересів на електромашини, а в 2019-му на даху власної дачі одним з перших у Хмельницькому встановив сонячні панелі.
Якщо взяти все наше споживання бізнесу, будинку і електроавтомобіля, то 30 кВт панелей вони покривають це споживання в нулі і, можливо, навіть ще більше виходить виробництва. Ну, єдине, що тут ми залежимо від сонця.
Облаштували сонячні панелі Юрій та Валентина самостійно.
Ну, видно по цьому, що будинок старий, по вікнах, по технологіях, по всьому. А по факту вже нові технології починаються з сонячних панелей і з інвертора, який, до речі, на даний момент працює і віддає в мережу, по ньому видно, тут табло і зразу можна побачити.
У сонячну погоду за день його сонячні панелі виробляють 200 кВт електроенергії, каже Юрій. За словами активіста, цього загалом достатньо для забезпечення середньостатистичної української сім'ї протягом місяця.
Якщо кожен буде використовувати панелі на будинках, то цього буде абсолютно достатньо, щоб покрити потреби кожного будинку.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Російська кампанія пропаганди та дезінформації перейшла на якісно новий рівень, розповів в інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» дослідник університету Джонса Гопкінса Пітер Померанцев. Померанцев народився в Києві, виріс у Великій Британії, прожив тривалий час у Росії, а тепер мешкає у передмісті Вашингтона. Він вважається одним із провідних дослідників російської дезінформації та пропаганди. Від початку повномасштабної війни дослідник вже кілька разів побував в Україні, де долучився до Reckoning Project. Це команда українських і міжнародних журналістів, юристів та аналітиків, яка збирає свідчення про злочини Росії в Україні, щоб сформувати справи для судів, а також готує медіапроекти для ЗМІ. З дослідником спілкувалася Тетяна Ворожко.
One of the central topic of your latest book, This Is Not Propaganda, is that reality, in Russian society, the claim is that reality does not exist, no objective reality, everyone has its own reality, and they're probably like a patient zero.
Одна з центральних тем вашої останньої книги «Це не пропаганда» полягає в тому, що в російському суспільстві, не лише там, стверджують, що немає об'єктивної реальності, у кожного своя реальність. Чим це небезпечно?
By saying there's no
You're also saying there's no good or bad.
Говорячи це, ви також стверджуєте, що немає хорошого і поганого. Ви знаєте, як вони кажуть, все відносно.
Everything is relative. There's no
Немає доказів, які ви можете надати на свій захист, оскільки правда походить від сили.
sort of dignified individual who has a right to share in reality.
Якщо ви сильні, ви можете маніпулювати правдою та визначати правду.
Negotiating reality, ceding reality to others is sort of the nature of democracy.
Ось що вони кажуть. Я думаю, що вони намагаються це довести в Україні.
What they're saying is the powerful get to decide everything.
Вони намагаються показати, що можуть безкарно вбивати, змінювати кордони, знищувати життя, вирішувати за українців, ким вони є, оскільки вони сильніші за вас і тому мають на це право.
There is no evidence you can present in your defense. Truth is a subset of power. And if you're powerful, you can manipulate the truth.
Do they even have ideology? Like, it's hard to define what Russian Ruski Mir is.
Чи є там якась більш-менш докладна ідеологія? Як от ви визначаєте, що таке руський мир?
Like, do they need it?
Ideology can play a role, but it's not a fake role.
Ідеологія відіграє певну роль, але більше як гарнір, ніж основна страва.
It's not a, you know, it's a garnish.
Подивіться, у них уже було 7 причин для вторгнення в Україну.
<laughs> It was cooking, like, yeah, they throw some parsley on. The ideology is the parsley on top.
Денацифікація, потім НАТО, Петро І – це постійно змінюється.
But look, they've already had like 7 reasons for invading Ukraine.
Але що означає «руський мир»? Це означає, що кордони абсолютно аморфні, сенс аморфний.
Denazification, then it was like NATO, then it was Peter the Great.
Це просто стан бажання більшого, нескінченної незадоволеності та неможливості задовольнитися.
I mean, it's constantly changing, like a chef who's changing the dish. But something like
Russian government, especially, I would say, Sergei Lavrov, they talk about Russophobia.
Російський уряд, особливо, я б сказала, Сергій Лавров, пояснюють санкції чи будь-які дії проти них русофобією, фактично тим, що люди чомусь не люблять росіян.
And is it like they explain sanctions or any actions as some sort of people don't like Russians by some reason?
Чи це пропагандистська маніпуляція, чи вони справді не розуміють зв'язку між своїми діями та ставленням до них?
Is it like a propaganda play, or they don't really understand the connection between action and the attitude towards them?
everything they do is propaganda. I mean, they fundamentally see the public sphere as something that is a space for manipulation.
Все, що вони роблять – пропаганда. Вони розглядають публічну сферу як простір для маніпуляцій. І це глибоко виражено в усьому російському дискурсі, як серед простих людей, так і серед високопосадовців, як Лавров.
They express that a lot. And that's deeply expressed in all Russian discourse, both among ordinary people and Lavrov.
Також розмови про русофобію – це спосіб формування в Росії ментальної облоги.
Everything is manipulation, everything is a game. There is no reality to argue about.
Загалом в Росії є проблема з причинно-наслідковими зв'язками.
There's only just using implication as a way to manipulate others.
Це ознака дуже хворого суспільства, коли люди не розуміють, як речі поєднуються.
So everything they say is always a game, because that's their worldview.
У них ці зв'язки зламані, на їхньому місці щось напівмістичне, ніби санкції прийшли звідкись, звідкись прийшла інфляція.
No, the Russophobia thing is a way of like
Це може бути однією з причин, чому люди не хочуть думати про ці речі.
making Russia, building a siege mentality in Russia. In general, in Russia, there's a problem with the chain links cause and effect.
Простіше пояснити якоюсь змовою, і це їм допомагає згуртуватися. Як би нам не здавалося це безглуздим, такий підхід може бути досить ефективним.
It's a sign of a very sick society.
Ukrainian historians explain a lot by the fact that Russians don't know their history, they didn't even attempt to learn what really happened in the past.
Українські історики багато речей пояснюють тим, що росіяни не знають своєї історії, кажучи, що тут багато міфології, привласнення сторінок української історії тощо.
There's a lot of mythology, there's a lot of appropriation of Ukrainian.
Чи згодні ви з цим?
But so how can you make Russians to confront their past?
І якщо так, то як змусити росіян подивитися на своє минуле?
I completely agree. Usually that happens after a huge loss.
Я повністю згоден.
So usually that happens first on the battlefield, then you
Зазвичай переосмислення історії відбувається після великої втрати, як було у випадку Німеччини, Японії, після Другої світової війни.
firebomb their cities, you crush them, and then they start analyzing themselves.
Але ми говоримо про століття травм, коли люди часто є як жертвами, так і мучителями.
In Germany and Japan,
Ви повинні визнати, що є частиною системи, що отримували користь від системи, або ігнорувати її погані сторони.
I suppose in Germany, what you have is a kind of concurrently during the war, you still have this kind of oasis, which is given shelter on the BBC and in various American universities for German dissidents to start confronting these questions.
Люди були і жертвами ГУЛАГу, і виконавцями злочинів, а також виконавцями злочинів проти колоніальних підданих. Україна зробила величезну роботу у цьому плані, зробивши Голодомор чіткою сторінкою своєї історії.
Thomas Mann famously giving speeches about how Germany terms.
Це класичний випадок культурної травми.
So I suppose you could start already preparing the language and the thinking.
Українці осягнули біль, встановили, хто несе відповідальність, створили меморіали жертвам і тепер можуть рухатися далі.
There are ideas about creating an independent Russian language university in the Baltics. You will start doing this work,
Суть роботи над суспільною травмою полягає у тому, щоб суспільство могло рухатися далі.
laying the ground
Україна зробила чудову роботу, а Росія взагалі нічого подібного не робила і навіть не пробувала.
will away. I also think you can actually,
In the West, they often call the war Putin's war.
На Заході війну Росії проти України часто називають війною Путіна. Що ви думаєте про цю термінологію?
What do you think about the terminology?
Ви маєте на увазі на відміну від війни Росії?
well, as opposed to Russia's war, you mean?
Так.
It's the war of the Russian state against the Ukrainian state, so Russia's war.
Це війна російської держави проти української держави.
But I suppose what people mean by that is that it is the expression of centuries of Russian culture.
Отже, це війна Росії. Те, що ми зараз бачимо, це не просто війна, яка почалася зараз, а справді вияв російської імперіалістичної культури, культури в сенсі вираження всіх ідей і думок суспільства.
Culture in the sense of ideas, language, education, art.
Це не перше вторгнення Росії в Україну.
And that is a long tradition from anecdotes that look down on Ukrainians through to high-end literature, which delegitimizes Ukrainian claims to nationhood.
Це те, що глибоко вкорінено в російську політичну, мистецьку, освітню, суспільну культуру. Це не випадковий конфлікт, це конфлікт, який глибоко вкорінений в імперській політичній психології Росії.
And so really what we're seeing now
There's a big change in how the Ukraine.
І є велика зміна в тому, як світ сприймає Україну.
You kind of summarize where Ukraine were in the eyes of the world, first of all, in the West.
Можете підсумувати, якою була Україна в очах світу, насамперед Заходу, в січні та якою є зараз?
I think there's been a growing awareness of what Ukraine is since 2014.
Я думаю, з 2014 року зростає усвідомлення того, що таке Україна.
Certainly, when I used to say that I was born in Kiev, people used to be, is that in Russia?
Звичайно, коли я кажу, що я народився в Києві, раніше питали, чи це в Росії.
So that has moved
Це змінилося.
on.
Тепер українці перетворилися на народ героя.
But I think now it's turned into the hero nation.
Нам потрібно багато досліджень, щоб зрозуміти, як це сталося, тому що це сталося дуже, дуже швидко.
And it's very interesting to see this transformation. And I think we need a lot of real studies to work out how that happened.
Є багато випадкових речей. Президент Зеленський – чудовий комунікатор.
Because it happened very, very quickly.
У підсумку люди просто бачать крупні плани.
And there's a lot of accidental things.
Зеленський, який виглядає дуже людяним, і Путін, який завжди виглядає неприємно, а тепер виглядає, ніби кипить гнівом.
Zelensky being president and being a remarkable communicator.
Він виглядає як кожен хуліган, агресор чи жахливий бос, якого ви коли-небудь знали.
The sheer evilness of Putin's face,
Звичайним людям не потрібен аналіз міжнародних відносин, вони просто бачать правду.
a caricature of a bad guy in a movie. He's every bully you've ever known.
Є й інші речі. Українці борються як єдина родина.
At the end of the day, people just see two close-ups. Zelensky, who looks very, very human, and Putin, who's always looked horrible, but now looks just a seething anger.
Суспільство, яке об'єднує бабусю, дядька, солдата, вчителя, усі працюють разом на перемогу, надихнула багатьох у дуже роздрібленому світі, особливо після епідемії ковід.
He's every bully you've ever known. He's every
Також Україна прорвалася через цю величезну дискусію на Заході між патріотами та глобалістами та показала, що це фальшивий поділ.
predator you've ever known. He's every awful boss you've ever known. And people just, normal people don't need international relations analysis. They just see the truth.
Україна бореться і за демократію, і за права людини, і за патріотизм, і за суверенітет.
Ordinary people are often much better professors of international relations at understanding
75% американців підтримують Україну.
There's all those things, but the most, this huge thing that Ukrainians are clearly fighting as a family together.
Це вперше з 11 вересня, коли є такий консенсус з будь-якого питання.
It's a whole of society thing that has inspired people a lot.
Україна нагадала людям про такі набагато глибші суспільні цінності, громадянське суспільство, патріотизм, про те, чому ви боретеся за демократію.
You know, in a very atomized world, maybe very atomized after the COVID epidemic, suddenly seeing a society pull together, the granny, the uncle, the soldier, the teacher, everybody working together was such something we lack so much in our broken apart society.
І це зробило всі ці порожні слова реальними. І це неймовірно потужно. Однак це не політика. Ось як перейти від симпатій до довгострокової політики.
Are they still powerful?
Чи російська пропаганда та дезінформація все ще залишаються потужними?
I don't think disinformation is the problem, it's a symptom.
Я не думаю, що дезінформація є проблемою. Це симптом.
In terms of overall propaganda and information games, the Russians have clearly lost hugely in a lot of the assets they invested into in Germany,
З точки зору пропаганди та інформаційних ігор, росіяни втратили багато активів, в які вони інвестували, наприклад, у Німеччині, в деяких частинах Центральної Європи, я думаю, навіть в Америці.
in parts of Central Europe, I think even in America.
Росіяни грають у більші ігри з інформацією та сприйняттям. Вони вдаються до використання ядерних загроз, ядерного шантажу, шантажу зерном, енергетичного шантажу.
However, there are larger information and perception games the Russians play,
Вони грають у ці великі ігри, а не у малозначні кампанії дезінформації в Твіттері.
which are doing so nuclear threats, nuclear blackmail, grain blackmail, energy blackmail.
Це вже нікого не хвилює. Зараз вони змушують нас думати, чи будуть вони використовувати ядерну зброю, яким буде ефект від того, що вони використовуватимуть їжу як спосіб шантажувати світ.
They're into this stuff now. They're into like these big games. They're not into like little disinformation campaigns on Twitter. Like no one cares about that anymore. That was like the cartoons. Now we're into sort of the big mind games.
Кого в цьому звинувачуватимуть? Це все про сприйняття, це все про інформацію.
Will they use nuclear weapons?
Вони не виграють так багато, як їм хотілося б, але вони точно встановлюють порядок денний.
What will be the effect of their using, food as a way to blackmail the world?
Це було інтерв'ю Тетяни Ворожко з Пітером Померанцевим, дослідником російської пропаганди. Повну версію дивіться на сторінках «Голосу Америки» у соцмережах. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось наступного тижня. Мирних вам вихідних. Па-па.